Відкривайте, Ляшко прийшов. Хазяїн де? Бандюгани де? Показуй документи, я сказав. На фронт! На Луганськ, на Донецьк, туди! Піздуйте! Путін! Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Не впихайте, не впихуємо! І хе своїм керувати, і державою керувати. А якщо не вміють скорочувати, к єбеній матері. Комуняку на гілляку! Коли ви востаннє пробували її цілували? Бля, типа.
Ви використали якесь слово не досить ефірне.
Я не використав слово, я половину слова використав. Там ще дві букви далі. Вставайте замість корови. Отак треба доїти, отак. Іди онуків нянчити, старий пердун. Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуде від'їв. Що ти жирний отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся? А що, ой, вам від гною нудить, да?
Да.
Да? О, бачите, яка ви ніженка. А мені нормально.
Є таке.
Послухайте, запах який шикарний. Що 10? У Васильков. Ти що, дурний? За 10 гривень у Васильков. Хто? Я питаю. Що, хтось всрався чи що? Мокрі чи не мокрі? Ото тут потроє.
Мокрі?
Як ні?